Томагавки для Києва і прикрите українське небо силами НАТО. Впевнений, це зараз дві найважливіші теми, які ми всі обговорюємо, хвилюємося, читаємо у соцмережах, дивимося новини. Ну і знаєте, обговорюють теж європейські і американські політики і військові, тому що, ну, те, що відбувається зараз, воно в принципі безпрецедентно. Враження, що Трамп взявся закручувати гайки. Ну ось просто останнє повідомлення, те, що відбувається просто сьогодні. Надходять сигнали, що можуть і змінити американську позицію щодо поставок Україні американської далекобійної зброї, і, а це взагалі найважливіше, дати таки дозвіл на використання цієї зброї для українських ударів вглиб території Росії. Ну, теж зрозуміло, це тиск на Москву, це спроба нарешті вже усадити Путіна за стіл переговорів, але важливо розібратися, наскільки взагалі цей тиск може спрацювати. Я Дмитро Анопченко, ми в прямому ефірі з Вашингтона, з американського конгресу. Ну і, як завжди, у червоних лініях говоримо із тими, хто не чув там щось, а тими, хто був в центрах ухвалення рішень, хто працював в Пентагоні, Білому домі, Державному департаменті, хто зсередині знає, як працює американська владна машина. Ну і ось хто наш перший гість.
Іво Даалдер – легендарний американський дипломат. Він працював ще із Білом Клінтоном та Бараком Обамою, для якого став одним з ключових радників під час переможної виборчої кампанії. Доктор наук, випускник Оксфорда і Джорджтауна. Він багато років був на ключових посадах у Раді національної безпеки США. Згодом Обама запропонував дипломату представляти Сполучені Штати в НАТО. У Брюсселі, як посол США при Альянсі, Даалдер провів більше 4 років. Одним із ключових завдань на посаді було налагодження обміну стратегічною інформацією між НАТО, Америкою і Євросоюзом. Автор багатьох бестселерів, які миттєво перевели навіть на китайський. Він дуже добре розбирається, як НАТО влаштовано всередині, на що Альянс здатен, а на що ні.
Ну і давайте зробимо так. Щодо томагавків, обіцяю, у нас буде сьогодні ще детальна розмова, а з послом Даалдером я якраз домовився поговорити про те, яким чином НАТО, а скоріше навіть окремі країни НАТО, могли би прикрити українське небо, могли би допомогти. Бо неформальні переговори між союзниками щодо цього вже ведуться, це зрозуміло, але мій співрозмовник, колишній топ-чиновник НАТО, зараз дуже активно працює з тими, з ким працював в штаб-квартирі Альянсу, і вмовляє, щоб європейські країни не просто захищали себе і своє небо, а щоб і прикрили Україну, і, можливо, навіть патрулювали самі наш повітряний простір. Ну так, до цього дійсно поки далеко, але щодня країни ЄС все більше на собі Відчувають нову загрозу. Ми бачили ці всі дрони в Польщі. Ну ось останні повідомлення з Данії надходять, коли невідомі безпілотники з'явилися над військовими об'єктами, над найбільшими базами і навіть над цивільними аеропортами. Ну і якраз в цих умовах європейці, натівці думають про те, як захистити і себе, і не тільки себе. Навіщо Москва це робить, навіщо Москва провокує і чого добивається, і яким чином європейці все ж могли би допомогти Україні? Ось саме про це дуже конкретна розмова із нашим гостем. Такого не було за весь час війни. Один тільки вересень приніс три десятки випадків, коли російські об'єкти фіксували у повітряному просторі країн Європи. Дрони, ракети, а тепер вже й літаки, коли Міг-31 з'явилися в небі над Естонією. Польща, Румунія, Латвія, скандинавські країни, де тепер також фіксують російські безпілотники. Це вже не пояснити збігом обставин, не списати на помилки, тут проглядається чіткий план. От тільки чого прагне Москва?
Russia has understood that the way to
Росія зрозуміла, що єдиний спосіб спробувати перемогти в Україні – це припинити західну підтримку Києва, а для цього створити розкол, розділити і Європу з Америкою, і самих європейців між собою.
is to ensure that the Western support. And the way to do that is to split the Europeans from the Ukrainians, and importantly, to split the Europeans among themselves, the Europeans from the Americans.
Спосіб, щоб цього досягти, постійно тестувати, зондувати слабкі місця, змусити європейців та НАТО реагувати, і це подвійний тест.
And the way to do that is to test, constantly probe, to find ways for the and NATO to have to respond to assassinations.
По-перше, як НАТО реагує військово, чи здатне воно впоратися з дронами, чи може їх збити, чи може їх знайти, але по-друге, як Альянс реагує політично.
А політики, як завжди, закликають до обережності. В НАТО і досі немає єдності, як діяти в разі порушення повітряних кордонів. Під час закритих консультацій дійшли лише до того, що треба спершу ідентифікувати дрон чи спробувати видворити російський літак зі свого повітряного простору, і лише якщо ризик зашкалює, наважуватись на перехоплення і знищення цілі. Посол Далдер щойно повернувся з Європи, де з багатьма військовими і дипломатами говорив напряму. Зізнається, чим далі провокує Росія, тим більше прихильників жорстких рішень.
Aircraft and NATO air defense systems need to defend NATO airspace by shooting down drones and ballistic missiles that are traveling in Ukraine.
Літаки НАТО та системи протиповітряної оборони мають захищати небо Альянсу, збиваючи дрони і балістичні ракети ще тоді, коли вони летять над Україною. Звідки ми можемо знати, прямує дрон на Київ чи на Варшаву?
And how do we know whether a drone is going to Kyiv or whether it's going to Warsaw?
Найкращий спосіб упевнитися, що безпілотник не потрапить у Польщу, збити його ще до того, як він долетить до Києва.
So the best way to make sure it never goes to Warsaw is to shoot down the drone before it gets to Kyiv.
Тепер, коли територію НАТО вже атакували безпосередньо, Альянс має не тільки право, а й обов'язок захищати себе рішучіше, ніж було до цього.
And I think there is now that NATO territory has been attacked directly, I think NATO has every right And see the responsibility to try and defend its territory more forward than it has up to this point.
Теоретично це можна робити засобами ППО та літаками, що діють з території НАТО, але на практиці це може бути і ширше.
In principle, that can be done air defense and combat aircraft operating over on NATO territory.
Якщо Україна погодиться, літаки могли б патрулювати її небо і збивати будь-які ракети чи дрони, адже ніхто не знає, куди вони у підсумку полетять.
But in practice,
Тут лише питання, а хто саме має ухвалювати рішення про збиття російських цілей? Країна, над територією якої дрон чи літак пролітають, має можливість діяти самостійно? Чи за правилами Альянсу такий крок треба обов'язково погоджувати з Брюсселем, зі штаб-квартирою? Посол Далдер, а він як ніхто знає, як в НАТО ухвалюються рішення, ділиться з нами. Так, правило одноголосності ніхто не відміняв, але у випадку прямої загрози наказ відкривати вогонь віддає Міноборони країни, яка опинилася у небезпеці.
What happened in Poland, this was a national decision.
У випадку з Польщею це було рішення, ухвалене на місці.
It was the Polish military that said, I think there is a threat coming to us.
Саме польські військові заявили: ми бачимо загрозу. І оскільки НАТО має літаки, системи АВАКС, засоби ППО, всі ці засоби задіяли.
Because NATO has forward deployed military aircraft, AWACS systems, air defense systems, those systems were automatically involved, although it was a national decision by the Dutch or the Italians or the Germans the way the U.S.
І це теж були рішення окремих країн – Нідерландів, Італії, Німеччини. А от США цього не зробили, хоча цілком здатні долучитися до оборони Польщі, бо мають там близько 10 тисяч військових, великі підрозділи ППО і тримають потужні ВПС у Німеччині.
did not.
Літаки могли б піднятися в небо за лічені хвилини, але у Вашингтоні вирішили цього не робити.
The U.S. has perfectly capable defense.
І тут мій співрозмовник радить розрізняти, бо не лише в пресі, а й політики часто плутають колективна оборона НАТО, про яку так багато говорять, і яка може забуксувати через умовну Угорщину, і самооборона – право окремих країн Альянсу захищати себе і просити партнерів у цьому допомогти.
You don't need another decision.
Для самооборони не потрібне окреме рішення всього НАТО.
In fact, you don't need a resolution for that, because the right to defend yourself self-defense is enshrined in the UN Charter under Article 2.
Ну от не буде згоди всього Альянсу, що цілком можливо, зважаючи на нинішню позицію США. Так окремі держави, ймовірно, під проводом Польщі, я би сподівався і на Францію, Нідерланди, Велику Британію, бажано Німеччину та інших, можуть діяти як коаліція охочих, а не в рамках формальної операції НАТО.
So if there were disagreement, I hope, given what the United States is on how to protect NATO territory, then NATO countries individually, presumably,
Звісно, я хотів би, щоб це була саме операція НАТО із залученням усіх його спроможностей.
led by Poland, I would hope the French who have now forward deployed to be around us, the Netherlands as well, the Dutch who are there.
Але якщо консенсусу не буде, то окремі країни цілком можуть діяти на основі власних рішень.
Тепер про все це вже можна говорити в ефірі. Шанс був ще рік тому. Втрачений шанс. Влітку 2024-го на Вашингтонський саміт НАТО поляки летіли з пропозицією збивати російські ракети, що пролітають над їхньою територією курсом на українські міста. Про намір вмовити союзників перші особи Польщі під час розмови не на камеру зізнавались тоді журналістам, але попередили, самі таку відповідальність не візьмуть, має бути дозвіл від всього альянсу.
Дискусія була закрита. І саме така непублічна відмова. Коли саміт закінчився, його генсеку, а я питав, не було чого сказати, окрім того, що рішення немає. І от зараз, через рік, історія повторюється.
I think we're closer to than we were a year ago.
І ми набагато ближче до позитивного рішення, ніж рік тому, коли я теж вмовляв, ну розширте захисну парасольку НАТО над Україною.
I was an advocate actually extend air defense into Ukraine. I think now that Poland has been attacked, now that Poland has, no, it's not an armed attack, so it's not Article 5, but it is an attack.
А тепер, коли Польщу було атаковано, так, це не загроза рівня 5 статті, але все одно напад. І коли європейські лідери пішли на перші кроки, справді існує можливість, якщо буде потрібно, ніхто цього не бажає, але якщо доведеться, ухвалювати рішення на національному рівні або коаліцією.
Now that Poland has attacked, I think now that Europe has said, has made the statements, the European leaders have made the statements,
І такі консультації, поки що обережні, непрості, закриті між окремими союзниками, ведуться вже зараз, їх просто не афішують.
and there's going to be two kinds of decisions.
Тут має бути два типи рішень.
One is how actively are you going to shoot down stuff before it gets to the Polish border or to the Romanian border, or indeed, since it's going over Belarus, Lithuania, or Estonia for that matter.
Перше, наскільки активно ви збиватимете цілі ще до того, як вони дістануться польського чи румунського кордону. А з огляду на маршрути через Білорусь і литовського, чи навіть естонського, тобто вистачить рішучості збивати їх над російською, білоруською чи українською територією.
So how active are you going to be by shooting down, presumably over Russian or Belarusian or Ukrainian territory?
І друге, наскільки далеко ви готові зайти, чи готові діяти за межами кордону.
And secondly, how far forward are you willing?
Саме за це я і виступаю.
Другий варіант, про який каже посол Далдер, це не закрите небо, як обговорювали в пресі, зовсім ні. Але навіть щодо урізаного варіанту такого сценарію між країнами НАТО, навіть з тих, що є найближчими друзями України, і досі немає згоди. Знову бере верх велика політика, побоювання, що їх втягнуть у Третю світову. Та й населенню у багатьох країнах це важко було би пояснити.
There will be those who say, of course we can defend Poland up to the Polish border with Ukraine, which is what happened in this case.
Завжди знайдуться ті, хто скаже, ми можемо обороняти Польщу лише до польського кордону з Україною. Власне, як поки й було. Всі бачили, як наближаються дрони, нічого з ними не робили, доки вони фактично не перетнули кордон.
Although people saw the drones coming, nothing was done with those drones until they were actually across.
Це один із варіантів, і він значно легше здобуде згоду, особливо у форматі коаліції охочих.
So that's one possibility, much more likely to gain consensus, but even much more likely among the coalition.
А от другий варіант, більш рішучий і просунутий – збивати повітряні цілі безпосередньо над територією України. Звісно, йдеться не про безпольотну зону, а про розширену архітектуру протиповітряної оборони, коли країни НАТО задіють і засоби ППО, і бойову авіацію, саме вона збиватиме ці дрони.
A second, more forceful and forward-leaning approach, which was before a year ago, was to say, well, why don't we actually do this ourselves? Why don't we? There's less likely to be agreement on forward defense than there is up to the border defense.
Домовитися про передову оборону буде куди важче, ніж про умовну оборону до кордону. Тож почнімо з першого і подивімося, чи зможемо піти далі.
So let's start with up to the border defense and see if we can push the way forward.
Ну і томагавки, які у всіх на вустах. Можу вам відповідально сказати, що поки що ми не можемо чекати, що там якісь збройові контакти будуть завтра чи найближчими днями, бо перевіряв тут, в Конгресі і в офісах кількох законодавців, мені підтвердили, що поки Конгресовий збройовий комітет, а це за правилами є обов'язковим, не отримав нічого офіційно ані від Білого дому, ані від Пентагону щодо продажу, щодо згоди на ці поставки. Втім, ну, Це означає, що ми, скоріш за все, ось просто зараз на етапі консультацій між Сполученими Штатами і Україною. Ну і, власне, <laughs> для цих консультацій навіть чув, що на наступному тижні сюди, у Вашингтон, має прибути українська делегація, щоб зустрітися в Пентагоні, поговорити з Хегсетом, поговорити з його ключовим заступником і озвучити, по-перше, український збройовий запит, ну а по-друге, деталі щодо того, що зараз називають мега-угода. Це ідея закупити американську зброю, ну тільки уявіть, майже на 90 мільярдів доларів. Закупити, ну, звісно, за європейські кошти. І кажуть навіть, що Трамп принципово дав згоду, але тепер треба пропрацьовувати з його командою деталі. Але це вже стало публічним. Україна просить, щоб в цьому мегапакеті були і крилаті ракети, які за весь час війни американці не погоджувалися ані поставляти, ані продавати. Що ж це за зброя така? Ми зібрали для вас основні деталі.
Томагавк – розробка досить давня. Першу сучасну версію ракети Пентагон отримав на озброєння ще у 90-х. Але кращого для конкретних бойових операцій із того часу так нічого і не придумали, лише створювали модифікації. Це не зброя на кожен день. Сполучені Штати тримають томагавки лише для спеціальних завдань, коли треба знищити добре захищені цілі, але не задіювати авіацію чи сухопутні війська. 1991-го, коли почалася війна у Перській затоці, 300 ракет використали проти цілей в Іраку. Через 2 роки перед вторгненням в Ірак для повалення режиму Хусейна одномоментно більше 400 ракет вразили ключові об'єкти іракської армії і іракського уряду. 2011 – Лівія, 2017 – Сирія. І це офіційна військова статистика в усіх цих випадках – максимальне потрапляння в ціль. Так, серед військових сформувалася репутація томагавків як високоточних стратегічних ракет, які варто задіяти, якщо треба знищити суперзахищені стаціонарні цілі на великій дальності. Характеристики. Арсенал цих ракет здебільшого у США. Із союзниками Америка не часто ділилася томагавками. Передавала хіба що Великій Британії, Австралії та Японії. Про поставки навесні цього року домовилася Голландія. Підписала контракт на понад 2 мільярди доларів. Що важливо, якщо на американських військових складах зараз дійсно нестача багатьох видів озброєнь і боєприпасів, бо їх передавали Україні, а виробництво просто не встигає, то томагавків, а це відкрита інформація, понад 3,5 тисячі. І як запевняють відставні чиновники Пентагону, з якими ми консультувалися, Штати спокійно можуть собі дозволити продавати кілька партій томагавків без того, щоб знизити власну обороноздатність.
Була б лише політична воля. Військові також кажуть, що самі по собі томагавки не зможуть кардинально змінити ситуацію на полі бою, якщо їх отримає Україна. Мовляв, немає одного рішення чи однієї зброї, яка дозволила б перемогти. Це скоріше засіб максимального тиску на Москву. Дальність від 1600 до майже 2,5 тисяч кілометрів дозволила би Києву дістати до військових баз, командних пунктів, об'єктів критичної інфраструктури в глибокому тилу Росії. Томагавки летять на невеликій висоті, російським системам ППО було б складно їх виявити. Ці ракети здатні працювати там, куди не добиває Атакамс. Не як повсякденна зброя, але для ювелірних, точкових операцій, максимально болючих для Росії втрат. І тому Кремль робитиме все, щоб такі поставки не допустити. А отже, навіть сама лише ідея із продажем томагавків – додатковий стимул примусити Росію до переговорів.
І знаєте, ось виходить, що дадуть найближчим часом томагавки чи не дадуть, це все одно засіб, сама ідея, засіб тиску на Росію. Просто різниця в тому, що це буде тиск військових, якщо вони будуть, тобто тиск на фронті, або тиск політичний, коли, ну, буде ця загроза. Буде загроза, що якщо Росія зриватиме переговори, почнуть переозброювати Україну. Коли Кремлю пропонують вибір, або протягом найближчого місяця відбудуться реальні кроки, реальні переговори, або умовно до кінця жовтня, а чую про цей внутрішній дедлайн, все ж таки скличуть трійку, ну або просто не залишатиметься у Білого дому іншого вибору. Ну і щоб розібратися, який є вибір, розібратися з настроями в команді Трампа, я маю для вас сьогодні чудового експерта, який сам у Білому домі працював і досі спілкується з тими, хто працює в чинній адміністрації. Ось хто це.
Томас Грем – відставний американський топ-чиновник, який зсередини бачив, як ухвалюють ключові рішення у Білому домі, адже довгий час був спеціальним помічником одного з президентів Америки. До цього десятиліття роботи на дипломатичній службі, зокрема два довгих відрядження до Москви, до посольства США у Росії, засоби стримування якої Грем вивчає все життя. Ключові посади у Держдепі і Пентагоні, у мозковому центрі американської влади, Раді національної безпеки Сполучених Штатів, був директором з питань Росії. Саме Томасу Грему свого часу доручили вибудувати діалог Штатів із Москвою. Тож наш співрозмовник точно знає, як готують переговори на вищому рівні для президента Америки, бо сам їх готував. А ще неформально спілкується із тими, хто зараз при владі. А отже, йому відомо про настрої і плани, які поки не афішують. Грем поділиться цим із нами.
Щодо переговорів, цікаво, друга особа в США, віце-президент Венс, якраз у свіжому інтерв'ю, ну, не просто <laughs> натякнув, він вже просто не приховує роздратування, сказав, що росіяни останніми тижнями відмовляються від участі у будь-яких двосторонніх або тристоронніх зустрічах. Каже, що Москва не погоджується ані, ми розуміємо, на прямі переговори з Зеленським, які сам же Путін і запропонував в той момент, коли тут в Вашингтоні був і Зеленський, і європейці, ані на вірогідний формат трійки. Ну і от Венс сказав, цитата, що Росія має прокинутися і прийняти реальність. Ну, тобто сигнал, як бачите, абсолютно чіткий. Є вже відповідь з Кремля, але від Піскова пролунало, здивуєтеся, що Путін готовий зустрічатися із Трампом у Москві. Цікава історія, тому що, ну, знаєте, така спроба загасити полум'я, але є тут величезне але. Я перевіряв якраз сьогодні зранку у дипломатичних джерелах, і мені пояснили, що з моменту Аляски між росіянами і Сполученими Штатами, тобто ані на рівні між Білим домом і Кремлем, ані на рівні між Державним департаментом і російським МЗС не було жодних нових контактів щодо організації цієї, ну, назвіть як хочете, можливої чи неможливої зустрічі у Москві. Більше того, буквально днями в Нью-Йорку під час Генеральної асамблеї Рубіо говорив із Лавровим, і тоді два дипломати обговорювали хіба що контакти на якомусь там низькому рівні щодо відновлення роботи посольств, а абсолютно не щодо того, щоб там організувати якийсь великий візит, який міг би відбутися. Ну і таким чином варто проговорити взагалі про все, що відбувається. І один з найкращих експертів по Росії, Томас Грем, допоможе нам в цьому розібратися, а ще озвучить те, що він почув від людей, які зараз працюють у Білому домі, а це те, що називається попередній рамковий план. Що це таке, він розповість особисто. Зміна риторики Трампа багатьох, навіть тут, у Білому домі, застала зненацька. Від чиновників адміністрації вже прозвучала версія, мовляв, це просто спроба ще раз надавити на Росію. Але справа не тільки в цьому. Переконаний колишній топ-чиновник, який свого часу відповідав за стримування Москви, каже, зміни куди глибше.
Trump's views on
Погляди Трампа суттєво змінилися за останні кілька місяців. Знаєте, він спочатку саме Україну вважав головною перешкодою для миру, думав, що має важелі впливу, щоб дуже швидко змусити вас сісти за стіл переговорів. І зараз він просто зрозумів для себе, що це Путін є перешкодою. Але при цьому не думаю, що президент повністю тепер для себе вирішив, як примусити Росію до переговорів.
Так, у Вашингтоні звучали прогнози, що в разі, якщо це не вдасться, Трамп може просто відійти, перезвантажувати стосунки з Москвою окремо від українського треку. Містер Грем теж їх чув, але вважає, що за нинішніх реалій це вже неможливо.
But I don't believe
Я не вірю, що Трамп зараз в ситуації, коли він настільки захоче вирівнювати стосунки з Росією, що відсуне українську війну вбік.
that Trump is in a position where he wants to normalize relations to the extent that he against Ukraine.
Це правда, у нього ширші завдання щодо Москви. Він думає про стримування Китаю, про спільні проекти в Арктиці, про великі бізнес-угоди. Але все.
Yes,
Політична реальність тепер така, що Трамп не здатен домовлятися по цих питаннях без прогресу в регулюванні війни.
has a broader vision of Russia relationship flank, dealing with China, the Arctic, major But the political reality is that
Так, він і досі хотів би нормалізувати відносини з Кремлем. Але прийшло й розуміння, політично це неможливо зробити, поки війна триває.
З того, про що не кажуть офіційно, і що цікаво, мій співрозмовник впевнений, що Москва теж чудово розуміє слабкість своєї позиції, тому тон розмов росіян з американцями куди менш переможний, ніж Кремль транслює публічно. Хоча Москва, вірогідно, і має плани спробувати захопити побільше території і затягнути війну, як каже Грем, щонайменше на осінь і початок зими.
there's some conversations that are going on with the Russians.
Непублічні розмови із росіянами постійно ведуться.
Don't know what
Звісно ж, особисто не знаю про конкретний зміст, але чув і вірю, що це так.
the content of
За лаштунками росіяни проявляють куди більше гнучкості.
they are. But I have heard, and I believe, is that behind the scenes, the Russians have shown a bit more flexibility, and their public comments would indicate there is a sense in the White House that the acceleration, the escalation of fighting over the past several weeks is an effort by Russians to see how much progress it can be.
І у Білому домі є відчуття, що ескалація боїв протягом останніх кількох тижнів – це спроба Росії побачити, що вона може отримати на полі бою, перед тим, як почати діалог і бути готовою до серйозних переговорів. І якщо, за прогнозами, ця російська хвиля наступу таки завершиться до кінця року, то одразу після цього можемо побачити і зміни у публічній позиції Кремля, і куди більшу готовність Москви до реальних переговорів.
Але Трампу потрібні результати, і тому варіант, який зараз щонайменше обговорюється, пропозиція вийти спочатку не на угоду про перемир'я, а на певний рамковий документ. Таки провести трійку Трамп, Зеленський, Путін, обговорити і підписати хоча б його, і після цього зупиняти вогонь.
Agree on the principles, the parameters of a solution.
Домовимося хоча б про принципи. Ну от, наприклад, як ми будемо вирішувати територіальне питання, які варіанти щодо гарантій безпеки?
How are we going to handle the issue of how do we handle security guarantees?
Тобто в загальних рисах знайти спільне рішення хоча б про обриси перемир'я.
What rights, or how do we preserve sovereignty and independence of Ukraine?
А після цього вже розпочати більш детальні переговори, які можуть тривати місяцями, а з деяких питань навіть роками для повного вирішення.
Agree in broad terms on the principles, and then launch really negotiations fire
Але як тільки вдасться домовитися про певні широкі принципи, починає діяти режим припинення вогню, а потім вже Україна і Росія сідають і домовляються про остаточне врегулювання.
put in place, and then we sit down and negotiate. So in a sense, it's a halfway house between what the Ukrainian position is and what the Russian position is.
Це такий собі проміжний варіант між позиціями Києва і Москви, і, на мою думку, найшвидший шлях до припинення бойових дій, який буде корисним і для України, і для Європи, і для самої Росії.
And in my mind, fastest way to a ceasefire that will be beneficial to Ukraine, Europe, and Russia.
І за лаштунками зараз ведуться розмови саме про це і з Москвою, і з Києвом.
Зрозуміло, якщо цей сценарій і реалізується, навіть для рамкової угоди теж є перепона. Територіальне питання. Томас Грем вважає, що тут якраз є вирішення, оскільки документ не остаточний, а технічний, тобто жодних фактичних поступок все одно не означає, то можна було б знайти потрібні формулювання.
What we call De facto control. This is the reality.
Визнайте, що Росія де-факто, тобто фактично контролює захоплені території.
You can't change it militarily.
Це ж реальність, її ж поки не можна змінити військовим шляхом.
We are prepared to live with while we are
Скажіть, ми готові жити із цим, поки ведемо переговори про остаточне мирне врегулювання, поки відбудовуємо країну.
negotiating final peace settlement while we're reconstructing the country, and that we hope over time to do that.
І сподіваємося з часом дипломатичними засобами повернути цю територію. Це підхід, який я б застосував на цьому етапі. Бо, розумієте, Трамп стільки говорив, що здатен покінчити з цією війною.
He has made such a point of his ability to bring this conflict to an end.
Це було такою важливою частиною його передвиборчої кампанії.
It was a major part of his presidential campaign.
Він повторював це з моменту інавгурації, і раптом про все це забути було б визнанням невдачі.
He's repeated that
Це ж не те, що можна замовчати чи приховати.
since his inauguration.
Ну ось коли він сказав, маємо забрати собі Гренландію, так люди взагалі про це вже забули.
To walk away from this would be an failure.
Але українська війна – це ж інша річ.
And it's not something you can hide.
Президент дав так багато обіцянок, що навіть з психологічних причин та й з міркувань великої політики, як би він не хотів цього визнавати, це тепер і його війна.
There are a lot of other things I realize he said that we haven't